Макаров, Браунінг і Вальтер, адмірал, поет і диригент. Ви думаєте, я знущаюся? Погугліть, просто зброю конструювали їхні однофамільці. І так сталося, що пам'ятають саме їх. Нічого дивного, як американці кажуть, Бог створив людей великими і маленькими, сильними і слабкими, а полковник Кольт зрівняв шанси. Це програма «Хороший день». Сьогодні розбираємося зі зброєю в руках українців. Добрий вечір.
Кримська самооборона, правий сектор, зелені чоловічки, автомати, гранати і пістолети. Новини все більше нагадують онлайн-гру. Войнушки, але не віртуальні, а наяву. Місія знешкодити противника.
Хто з вас хоче забрати мой автомат? Хто хоче забрати мене пістолета?
Телефон, майонез. Кто заберет из вас? Кефир.
Коли починає говорити зброя, тоді мовчить правда.
Володимир Поліщук, речник МВС України в 11-13 роках, сьогодні прямо зараз в цій студії. Добрий вечір, пане Володимире.
Добрий вечір.
А ви маєте зброю?
Ні, незважаючи на те, що я маю право мати, зареєструвати собі травматичну зброю, я цим правом не скористався.
До речі, журналісти також мають і також не скористався.
Так, ну, журналісти також належать до тієї категорії разом з депутатами і іншими можновладцями, які мають право носіння, зберігання травматичної зброї.
Я думаю, в нинішній ситуації, коли таке все відбувається в країні, особливо в Криму, коли там викрадають навіть журналістів, зброя б, мабуть, їм не завадила, як ви вважаєте?
Вважаю, що так. Знаєте, буквально ще півроку тому назад або рік тому назад на різноманітних круглих столах у мене питали мою думку щодо, чи треба українцям мати навіть не травматичну, а це ми сперечалися з Асоціацією власників зброї Учайкіним, і він підтримав ідею, що треба мати зброю, тоді крива злочинності вона буде набагато нижчою.
Ну, в принципі, він має рацію, в деяких європейських країнах саме так і відбувається, то в Прибалтиці.
І я навпаки казав, я тоді казав, що в жодному разі не треба дозволяти українцям всім мати зброю, тому що це може призвести до певної агресії, до більшої кількості вбивств, нанесення тяжких тілесних ушкоджень і таке інше.
Так?
Тепер я трошки свою думку вже міняю. Мабуть, що так, треба мати зброю.
З усім розберемося по порядку. Друзі, я також нагадую, що ви можете долучатися до нашої розмови. Ми пропонуємо вам бути активними на нашій сторінці у Фейсбуці. Питання лише два. Чи потрібна вам особисто зброя? І друге питання, чи треба легалізувати зброю, на вашу думку? Отже, чекаємо ваших відгуків, які ми підсумуємо наприкінці програми. Хочеться почати від того, що зброя має залишатися тільки у міліції та Національній гвардії. Це позиція українського уряду і Національної РНБО, вибачте, так. І ось цитата міністра МВД, можемо зараз показати. До міліції принесли більше 1500 одиниць зброї, ще 3000 вилучили міліціонери. Арсен Аваков, голова МВС. Це дані фактично на сьогоднішній ранок. Решта зброї залишається на руках, і варто зауважити, що оці цифри – це лише 4% того, що мали б принести. Ну, з огляду на ті дані, які має МВС, легальна, нелегальна зброя.
Взагалі МВС проводить двічі на рік місячники, так звані місячники здачі зброї. Зараз він триває до 31 березня, цей місячник. Ну, ці цифри відповідають дійсності, але, звичайно, якщо взяти до уваги повідомлення, що тільки у Львові було взято там в одній з військових частин майже ту саму кількість справжньої зброї, нарізної армійської зброї, то, звичайно, це недостатня кількість зброї, які б могли здати наші громадяни.
Дивіться, от просто так, як цікавинка, в Києві що здали. 28 одиниць вогнепальної зброї, зокрема 15 мисливських рушниць і револьвер. Не повірите, 19 століття хтось приніс цей револьвер.
А я повірю, тому що я раніше і сам коментував ці речі, результати проведення місячників. Я вам скажу, що раніше навіть було більше зброї в Києві здавалось, там і 100, 150 одиниць зброї було і більше.
Раритетної оцієї.
Для того, щоб реалізувати своє право носіння зброї або мати певну колекцію, люди, як правило, здавали цю зброю, реєстрували її, певні процедури проходили, і вона залишалася в них. Це стосується холодної зброї або якоїсь такої колекційної зброї. Що стосується армійської нарізної зброї, створювалась комісія, яка потім знищувала цю зброю, якщо вона не була раритетною і не мала певної цінності для музеїв.
Ну, ми всі розуміємо, що зараз йдеться якраз не про колекційну зброю. І не колекціонерів просять прийти в МВД, а просять прийти тих людей, які ходять по районах, по різних містах, розмахують автоматами, як ми бачили, от цей тепер уже як телегерой Саша на прізвисько Білий. Як ви думаєте, такі люди, як він, прийдуть і принесуть свої АК, там, модифіковані ці?
Ну, знаєте, якщо з вами розмовляти з позиції закону, то можна чітко сказати, що є стаття 263 Кримінального кодексу України, яка визначає кримінальну відповідальність за незаконне зберігання, носіння, використання зброї. Зрозуміло, але ми живемо в певний час, де закони ще не почали діяти, ще не відновилося в повній мірі законодавство нашої України. Тому це була революція, зрозуміло, що люди повстали, мали певну думку, але якщо вже була революція, то треба наводити революційний порядок. Якщо це війна, то треба вже жити по правилам військового часу. І, звичайно, люди, які приходять до інших і вимагають якихось дій, відмови від якихось посад, вони повинні приходити з певними документами. Це має бути рішення суду на перевірку якогось офісу на предмет пошуку там якихось темників. Наразі я не можу сказати, що ми діємо ще в правовому полі. Ми ще суто діємо, як це було після революції 17-го року, так і у нас. Поки що закони не діють. Тому, звичайно, зараз перше головне, що повинна зробити влада, для того, щоб залишити більше своїх симпатиків, треба зробити, щоб все було в межах нашого законодавства. Збройні сили, Національна гвардія України, міліція, інші збройні формування, які за законом мають право носити і використовувати зброю.
Ну, ми нагадуємо, що ще є буквально тиждень, да, для того, щоб схаменутися, принести всю зброю і скласти, і тоді ви не будете вважатися злочинцем. Інакше, я так розумію, буде відкрита кримінальна справа.
Так, там третя частина 263 статті, вона передбачає таке положення, що людина, яка добровільно здала свою зброю, будь то холодна або вогнепальна зброя, вона не належить, тобто вона звільняється від кримінальної відповідальності.
От згаданий вами Георгій Учайкін, голова Всеукраїнської асоціації власників зброї, вже підбиває певні підсумки цього місячника. Щорічний навесні восени місячник МВС зі здачі зброї цього року не виправдав себе, вважає Георгій Учайкін. Люди не готові здавати зброю через ситуацію в державі. Ось така от думка.
З ним можна погодитись, в принципі. І коли ми розмовляли, він казав, аргументував тим, що Америка демократична країна, там дозволено в більшості штатів мати зброю, то контраргументом моїм було, що в них певна історія війн, протистояння, вони вже, я не знаю, десятки, культура використання зброї, десятки поколінь змінилися після того, як вони прийшли на новий континент, на новий світ і використовували зброю.
Культура, частина культури, так? Ну і, до речі,
У нас культури застосування цієї зброї, на жаль, немає. Але за умов, які зараз в нашій Україні, я не виключаю, що і нам вже потрібно, мабуть, набувати цю культуру.
ну, поки що процес мілітаризації цієї виглядає більш таким неконтрольованим, правда?
Ну, власне, контроль повинен бути, і ми повинні розуміти, якщо це революція, революційний порядок. Якщо ми в стані війни, то, можливо, і треба дозволити людям, які не мають певних перешкод, не мають проблем зі здоров'ям психічним, або не зловживають алкоголем, наркотиками, також мати зброю, аби захистити себе, свою родину і, врешті-решт, свою батьківщину.
Ну, про це в другій половині програми поговоримо. А зараз от цікаве питання, чи чули ви, можливо, щось, куди ділася оця вся зброя, викрадена з львівських відділень міліції? Її ж назад ніхто фактично і не приніс. Там 15 тисяч набоїв, чи якісь такі цифри були і так далі.
Знаєте, ще за радянських часів була така пісня «Добре хлопці мати дома трахтомата, а ще файно мати купоньку гармат, а ще добре мати у стодолі танк, поїду я до Львова та пограбую банк». Ну, власне, я думаю, що певна кількість зброї раніше зберігалась у людей. Якщо б цього не було, ми б не звітували, МВС не звітувала про кількість зданих рушниць, нарізної зброї. А після того, що відбулося в нашій країні, після того, що ми бачимо в Криму, я думаю, люди навряд чи будуть так активно здавати зброю зараз.
Зараз можемо подивитися сюжет. Наші журналісти підготували історію, оскільки фактично зброя знаходиться на руках і як з цим усім може впоратися Міністерство внутрішніх справ. І відразу після цього повертаємося в студію.
Війну і сейфи, і арсенали на замок. До кінця березня можна добровільно. Прогавили – там же стаття.
Міністерство внутрішніх справ спрямовано для того, щоб це робити чітко і жорстко.
Поки в МВС рахують, скільки калашей і пістолетів зникло у військових та міліції, люди несуть зброю назад. Щоправда, неохоче.
Різні організації під приводом, що вони виходці з Майдану, прикриваючись цими речами, здійснюють дії, які можна чітко характеризувати, що це є розбій, рейдерство.
Лише на Львівщині дали драла 638 пістолетів, 43 АК, 6 гвинтівок і близько 3000 патронів. Головний МВСовець каже, що викрали під час захоплення адміністрацій. Лишати їх у людей не можна. Не той менталітет, аби дати добро кожному другому на ствол у кишені. Деякі обранці так не вважають. Під куполом пихтять над профільним законопроектом. Зі Швейцарією порівнюють. Там же все спокійно, то і у нас можна.
Де в кожного дорослого чоловіка, який є резервістом, вдома є зброя, і він готовий, хоч Швейцарія 200 років не воює, але кожен швейцарець за 2 тижні армія може поставити декілька мільйонів солдатів до армії.
Кажете, краще спати з пістолетом під подушкою, а може подумати глибше і запропонувати щось дієвіше. Наприклад, як взагалі обійтися без нього.
Це програма «Хороший день». Сьогодні говоримо про зброю, яка знаходиться на руках чи під подушками в українців. І українці, пропонуємо вам бути активними на нашій сторінці в Фейсбуці. Відповідайте на питання, які ми пропонуємо. Чи потрібна вам зброя? Перше питання. І чи треба легалізувати зброю? Наприкінці програми разом з нашим гостем Володимиром Поліщуком, речником МВС України в 11-13 роках, ми підіб'ємо підсумки. Отже, такий варіант, як уникнути покарання. Уявімо, що місячник цей закінчується за тиждень, люди не принесли нічого назад. Чи може бути виходом узаконення, легалізація цих рушниць, пістолетів, набоїв?
По-перше, можна радіти, що вже і керівництво держави, і керівництво МВС Микола Романович от в вашому сюжеті сказав про те, що ті люди, які зі зброєю, але не належать до збройних формувань наших, вони будуть вважатися злочинцями. Тому що якщо держава нас не захищає, якщо ми будемо боятися жити в цій країні, то, звичайно, тоді нам повинні дати право купувати зброю і використовувати в тих випадках, коли це є не злочин, тобто немає перевищення певного. Що робити, якщо закінчиться місячник здачі, добровільної здачі зброї, стаття 263, вона з Кримінального кодексу не пропаде. Тобто в будь-який час, навіть після закінчення місячника, людина може прийти до районного управління МВС України, розповісти певну історію, звідки в неї ця зброя, здати її і згідно третьої частини цієї статті бути звільненою від кримінальної відповідальності. Місячник – це більше, знаєте, така інформаційно-пропагандистська акція, спрямована на активізацію.
Ну, ми вам допомагаємо, ви ж бачите, ми демонструємо хороший день, і це робить. Так ви не відповіли. Я мав на увазі, чи реально зараз легалізувати цю зброю? Чи ви от особисто підтримували?
Це залежить не від правоохоронців, це залежить від наших законодавців. Тобто, ось.
Законодавці вже, до речі, законопроект подали, ВО «Свобода», вже все в парламенті, і, до речі, ідею цих депутатів підтримують і зважені депутати, до яких ми відносимо Анатолія Кінаха, члена Комітету з питань нацбезпеки Верховної Ради України. Ось що говорить Анатолій Кінах. Законопроект, який пропонує «Свобода», слід ухвалювати якнайшвидше, але його треба доопрацювати і зробити більш жорсткими права на реєстрацію зброї.
Було б цікаво, чим він це аргументує, чи тою ситуацією, коли є певне безвладдя і коли ми бачимо людей зі зброєю, які заходять в певні офіси, організації, чи це пов'язано з станом війни, станом агресії російської армії на території Криму і можливості подальшої агресії в Одеській, Херсонській, Миколаївській області. Ну, за цих умов, в яких ми зараз існуємо, мені здається, що депутатам дійсно треба надати, скоріше ухвалити цей закон, але потім все рівно потрібно, щоб правоохоронна система дуже чітко контролювала цей момент, знала, в кого яка зброя зберігається, щоб Дозволи на зберігання зброї видавалися лише тим людям, які не були раніше судимі, які не мають проблеми, знову ж таки, з психічним або наркологічним своїм здоров'ям, скажімо так.
Ну, знаєте, зараз, от я не знаю, як зараз, але до останнього часу, до певного останнього часу, умовно, можна було і права придбати, будучи людиною, яка зловживає там алкоголем чи чимось ще, просто принести гроші і це зробити, знаєте.
Ні, ну при великому бажанні можна взагалі не йти до лікарів, а просто придбати якусь нелегальну зброю і тримати її. Або є у нас кулібіни, які робили з травматичної зброї бойову зброю і вчиняли певні злочини. Тому легалізація зброї, вона певним чином ускладнює ситуацію, тому що людина може перейти ту грань, цю межу самооборони, і потім його ж будуть судити за вбивство. Ну, уявімо собі, що зловмисник, грабіжник до вас підійшов забрати гаманець, а ви використали вогнепальну зброю на ураження, тобто вбили людину. То, звичайно, будете відповідати перед законом. Але також треба розуміти, що ця зброя дає нам певну захищеність і розуміння злочинцям, що якщо вони можуть натрапити на ту людину, яка при собі має зброю, може дати певний відпір.
Угу. Коли ми говоримо про зброю і про легалізацію зброї, це чомусь мені от зараз в даний час нагадує це оці всякі дискусії, наприклад, теж тема така непроста, про легалізацію, наприклад, проституції. Те саме. Можливо, тут якісь моральні конфлікти закладені, як ви вважаєте?
Я не буду, знаєте, там, де проституція, там можна казати про духовність, про наші православні традиції і таке інше, але зброя трошки інша.
Зброя те саме, по-моєму.
Наявність зброї – це є забезпечення моєї власної безпеки, безпеки моєї родини. Ну, а якщо вже війна, то і батьківщини. Зрозуміло. Проституція – це найстарша професія у світі, вона була, є, і деякі можновладці, навіть екс-очільники,
Кажуть, журналістика старша вже. <laughs>
очільники навіть МВС, Головного управління МВС України також висловлює свою особисту думку про те, що треба легалізувати проституцію.
Так.
Я не думаю, що тут буде стільки біди від її легалізації, скільки від використання зброї, нерозумного використання, протизаконного використання.
Ірина Бекешкіна, директор фонду «Демократичні ініціативи», якраз отут з вами не погоджується. Вона якраз пов'язує легалізацію зброї з моральним рівнем українців. От що вона каже, в нашій країні цього категорично не можна Робити з нашим моральним рівнем. І по-друге, ви подивіться, як відбувається в основному вбивства по дурі, по п'янці, скільки покалічених по п'янці. Коли людина не в собі, коли вона абсолютно п'яна, якщо в неї ще й в цей час буде зброя, та боронь Боже.
З пані Іриною можна було б погодитися десь півроку тому назад. Я також мав таку саму думку, і ми також були десь на круглих столах разом, і не були опонентами, були однієї думки з нею. Але зараз, коли є певна ситуація в нашій країні, якщо вона не почне змінюватись, то іншого виходу, як легалізувати зброю, мені здається, немає.
Ну і готуючись до цього інтерв'ю, готуючи фактаж, ми от знайшли також такий цікавий підхід до питання зброї між холодним та гарячим, так ми це назвали. Це кількість злочинів, вчинених різними предметами, в тому числі вогнепальною зброєю, на різних континентах. Умовно написано, що це США, але насправді Південна і Північна Америка. 74% всіх злочинів скоєні вогнепальною зброєю. В Європі лише 21, а найбільше 43% іншими предметами, не зброєю, предметами. Тобто, от вам ментальність між океанами.
Ну, я вам хочу сказати, що колись я
І це я просто вас тут ще б хотів продовжити, я переб'ю, що ви кажете, що у Сполучених Штатах зброя частина культури.
розумію, раніше у Києві от, статистика приблизно 100 чоловік вбивали за рік. Якщо казати про те, що ми мегаполіс, доволі велике місто, то статистика наша, я завжди казав і вивчав певну статистику і в Сполучених Штатах Америки, і в деяких штатах, я вже не кажу там про Південну Латинську, про Латинську Америку, де рівень злочинності взагалі зашкалює, то це небагато. Використання зброї вогнепальної було відсотків, можливо, 15-20, не більше. Як правило, в нас злочини такі тяжкі, вбивства вчинялися в стані алкогольного сп'яніння, після спільного розпиття алкогольних напоїв і таке інше. Тобто було певний відсоток замовних вбивств, які вчинялися за допомогою вогнепальної зброї. І, як на мене, дуже активно і доволі успішно розкривалося карним розшуком і київської міліції, і іншим. Ця статистика каже про те, що якщо вже людину задумали вбити, то немає значення, чи є вогнепальна зброя. Вбивця завжди знайде спосіб, у який він зробить свій злочин. Чи то холодна зброя, чи то гаряча вогнепальна зброя, чи це просто якийсь предмет, тупий предмет, як це пишуть в наших оперативних зведеннях.
Сьогодні, от з оперативної сводки, пневматична зброя стала причиною травм чоловіка, людини, яка тепер у лікарні. Стрілка вже затримали. Невідомий на Харківському масиві у Києві в дворі житлового будинку обстріляв сусіда з пневматики.
От. І друга подія сталася також там само, біля метро Харківська, трьох самооборонівців також обстріляли. Поки що, на жаль, ми на цей момент не можемо сказати, з чого і чи там все добре, але це відбувається зараз.
Відбувається. Знаєте, і пам'ятаєте, «Место встречи изменить нельзя», де Жеглов каже, що рівень злочинців вимірюється не кількістю злочинів, а спроможністю влади навести порядок і цих злочинців посадити за грати. От, власне, якщо міліція буде працювати і розкривати ці злочини, будуть порушуватися кримінальні справи, то ця крива буде падати злочинності з використанням вогнепальної зброї. Якщо люди, які мають зброю, ще й побачать, що на Дарниці біля метро було вчинено вбивство і жодної реакції, то, звичайно, це послабить власний свій особистий контроль і бажання здавати зброю. Ну і також в когось може виникнути думка, що можна уникнути покарання і використати зброю у будь-якій конфліктній ситуації, яка не вимагає використання цієї зброї.
Ну, мені вже підказують, що ми можемо зняти певні результати від нашого опитування, яке ми проводили через нашу сторінку на Фейсбуці. Нагадаю, що ми запитували перше питання, чи потрібна вам зброя? Як відповіли наші глядачі в інтернеті зараз? Це у відсотках, значить, 65% вважають, що їм потрібна зброя, 35% вважають, що не потрібна. Як вам таке співвідношення?
Ну, статистика раніше казала навпаки, мабуть, що більшість.
Ми поставили питання ще й навпаки, чи треба легалізувати зброю?
Угу.
Це якби з іншого боку, і от зараз можемо подивитися, будь ласка. О. А тепер навпаки. Тобто по-різному, знаєте, це як питання про НАТО. Якась соціологічна компанія ставила питання, чи підтримуєте ви приєднання України до НАТО, це 2 роки тому. Більшість відповідала, що ні. А коли переформулювали і запитали, чи підтримуєте ви входження України до Північно-Атлантичного військового альянсу, більшість сказала так.
Ну, знаєте, є певне. От я сьогодні був на ефірі на одному каналі і розмовляв, ну, з відомою людиною в Україні, з артистом, який боїться за своє життя. В нього є там певна нарізна зброя, ну, мисливська. Він не знає, як діяти, він не знає, куди дзвонити, не знає, що робити. Тому що колись він заспівав чи виступив на концерті тої політичної сили, яка зараз не в фаворі. І тому, знаєте, треба, звичайно, є революційний період, треба навести, там, скинути злочинну владу, але потім треба наводити порядок. І якщо це зрозуміють наші високі керівники, то можна, ну, надіятись на те, що все стане на свої місця. І знову статистика буде показувати, що більшість людей проти того, щоб нам дали можливість легалізувати зброю і носити цю зброю.
Ну і майже закінчуємо з того, з чого і починали. Латвію можемо показати статистику. Вони легалізували, нагадаю, зброю в 2002 році. І ось такі дані маємо тепер. Станом на 2012 рік, у період за 10 років, ну це дані за 2012, рівень злочинності скоротився у 6 разів. Це факт, який досліджений, так? Ну і там рівень злочинності приблизно знаходиться на однаковому рівні, починаючи з 2006-2007 року. Тобто
Ну, я не знаю, чи можна нашу країну порівнювати з Латвією, тому що в нас.
ми жили в одному цьому соціалістичному таборі радянському. Хіба менталітет не може бути хоч трохи однаковий?
Ну, ви бачили, що от пані Ірина казала про те, що у нас дуже багато маргіналів, людей, які зловживають алкогольними напоями, наркоманів. І, звичайно, якщо до цієї категорії людей потрапить зброя, то, звичайно, буде багато злочинів, багато ситуацій, які будуть закінчуватися смертельними випадками. А звичайно, треба виховувати культуру використання зброї. Треба чітке законодавство, щоб було. Тому що якщо в Америці, наприклад, до вашої оселі вдерся зловмисник, крадій навіть звичайний, який не мав на меті вбити вас, а просто поцупити якусь річ, то господар може використати зброю, він буде виправданий. В нас, я сумніваюся, що суд буде виправдовувати людину, яка вчинила вбивство. Якщо у зловмисника, який напав на ваше житло, не виявить там ножа, чи пістолета, чи автомата.
Ну, треба пам'ятати, що ми не в Німеччині, ми в Україні.
Тому
Володимир Поліщук, дякую вам за цікаву розмову. Я нагадаю глядачам, що ви екс-речник МВС, а я ведучий програми, ми в певному сенсі з вами колеги. Так ось хочу на прощання сказати, що, мабуть, найкраща зброя все ж таки це інформація. Так, в нашому випадку.
ми бачимо інформаційні війни, які ведуться, тому, звичайно, не можна принижувати вашу роль.
Правильно вправлятися, і буде вам щастя. Це був хороший день. Добраніч.